Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Ведмежата. Вони прийшли з холодного лісу. Прийшли, але маленьке ведмежатко чомусь засмучене і голівку опустило, невеселе. Давайте запитаємо, чому то ведмежатко засмучене? Ой, діти, воно нам мені сказало, що в старшого ведмедика є шарфік на шийці, і йому тепленько, а маленького нема шарфика, і він засмучений, тому що йому холодно. Давайте допоможемо нашим ведмежатам, маленькому ведмежатку. Ну що, малята, допоможемо нашому ведмедику, щоб він не був такий засмучений. Давайте допоможемо і намалюємо нашому ведмежатку гарний шарфик, щоб йому було тепленько і зручненько. Що нам потрібно для цього? Нам потрібна тоненька така полосочка із білого паперу, нехай вам мама виріже. Нам потрібна водичка, фарби, фарби, яку ви хочете. Я візьму червону. І можна взяти фломастери, щоб вони були в нас готові. Але спочатку давайте зробимо невеличку розминку перед тим, як почнемо працювати. Наші пальчики чудові, до роботи всі готові. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо працювати. Так, спочатку ми візьмемо червоний фломастер, зробимо полосочку горизонтальну, чи вертикальну, вибачаюсь, вертикально проведемо полосочку з однієї сторони і з іншої сторони. Так, і закриємо. Зараз візьмемо щіточку. Я взяла щіточку, діти, із товстеньким, з великим ворсом, широким. Вмочаємо щіточку в водичку і фарбу.
Давайте ми з вами намалюємо горизонтальні полоски. Це ми зробимо для того, щоб у шарфіку зробити китички. Тримаємо пальчиками свій листочок, свій шарфик і притискуємо щіточку, проводимо обережно горизонтальні лінії. І ведмежатко наше буде задоволене. Так, знову трішечки набираємо водички і змощуємо. Так, зараз з іншої сторони малюємо китички на шарфіку. Прямими лініями обережно наносимо гарні китички, смужечки такі. Так, всіх вийшло маляти? Давайте я вам покажу. Подивіться уважно. Ми нанесли горизонтальні полосочки. А зараз таким самим чином ми будемо наносити вертикальні полосочки. Знову змащуємо фарбу зверху вниз, зверху вниз, не відриваючи руку від паперу, наносимо вертикальні полосочки. І у нас виходить шарфік червоне з білим, червоне, біле, червоне, біле, червоне, біле. І знову червоне, біле, червоне, біле. Не поспішайте, у вас гарно вийде шарфік. Я вибрала червоний колір, тому що в нашого ведмедика старшого червоний шарфік. І маленькому ведмежатку теж захочеться такий самий.
Так, закінчуємо роботу, миємо свою щіточку, закриваємо фарбу. Після кожної роботи потрібно що робити? Прибирати своє робоче місце. І зараз я вам всім покажу наш шарфик. Які кольори є в нашому шарфіку? Червоний та білий. Діти, давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами малювали? Так, ми сьогодні з вами малювали шарфик для ведмедика. Якого кольору був наш шарфик? Червоного. Ми брали з вами червону фарбу. І получився у нас шарфик червона, червоний із білим. У нас були вертикальні полоски і горизонтальні полоски. Діти, ми з нетерпінням чекаємо вашої роботи. І ведмежатко дуже щасливе, що ми намалювали для нього шарфик. До побачення!